Всім привіт із Парижу! Сьогодні ми рухаємося на завантаження на фірму Yamaha, та сама, яка виробляє мотоцикли, наскільки пам'ятаю, японські. Так от, зараз рухаємося туди. Перед цим у нас було вивантаження також тут в Парижі. Я перший раз в Парижі, трошки в шоці з цього руху, з цієї суєти. Якщо подобаються такі відоси, там де показую свої якісь завантаження, розвантаження, обов'язково постав вподобаєчку, підпишися, напиши коментар, чи подобається, чи ні. А ми рухаємось далі. Так, ну що, ми під'їхали. Ось у нас склад Yamaha. Зараз повертаємо, знайдемо там в'їзд. Головне це домовитися, бо поки що мені з французами, типу, вони нормальні люди, <laughs> але якось, знаєте, з німцями було трішечки простіше. Я там хоча б пару слів по-німецьки розумію. І з ними якось трошки простіше, то лі вони ще плюс так каряво говорять на англійське, що я розумію. <laughs> Бо я так само каряво, а ці, <laughs> коротше, ці якось по-іншому, і з французами поки тяжче. Але народ дуже прикольний, мені подобається. Вони всі поки що, яких я зустрічав, практично всі, там на попередній фірмі одного зустрів, такого не самого доброго, а так то всі поки що окей. Ну, мене зрозуміло, сказав bonjour, chargement, і сезам відкрився. Не подобається мені, знаєте що, от ми їздимо, дуже багато де цепляєш. На попередньому бусі на івеко там була трішки інша вінда, вона була нижча і вона менше цепляла, ніж тут цей ящик з паличаком. Зараз би знайти, де нам зупинитися. Ага, бачу. Під'їжджаємо, зараз паркуємося, але знову з паличаком треба бігати. Та й так, зараз побачу, що там буде. Так, що завантажили? 4 мотоцикли новесеньких в коробочках. І ось такі комплекти до них. Так це діло виглядає. Я ось так закріпив, там легенько пасами, бо воно в такому корпусі, який гнеться. І ось це ось так. Так що зараз кріплю, пишемо це марку і виїжджаємо. Стараємось виїхати з Парижу, але все поки що невдачно виходить, тому що навігатори ведуть. <laughs> Цей том-том взагалі тут просто його можна виключити і не користуватися, бо він просто щось таке мутить. Їхав, їхав я весь час за ним.
Він каже, повертай вліво, а там нема нічого, ні повороту, ні. Ну, тупо ніфіга немає. <laughs> Просто там вулиця і тут ще ця, коротше. А перепровів маршрут, там таку зробив дугу, я не знаю, кілометрів 20, мабуть, ще вокруг Парижа, щоб потім. Коротше, хто зна що, зараз включив Google. Опять надіюся, що мене якось довезе Google. Також включив TomTom. Ну, Аня включила на всякий випадок цього, що в автомобілі. Можливо, від нього буде більше толку. Але взагалі їду по Гуглу зараз. Так, ну що, нарешті ми виїхали з того довбаного Парижу. Взагалі не сподобалося. Можливо, місто якось і непогане, і красиве там, але як мені, як водієві, особливо вантажного більш-менш автомобіля, скажімо так, то це якийсь жах. Повний якийсь безлад, навігатори просто сходять з розуму, ведуть хто зна куди. Такі розгалудження, коротше, хто зна що. За весь час, скільки я їжджу, де я тільки не був, в принципі, ну багато де не був, але багато де й був. <laughs> То Париж це поки що найгірше місце, якщо брати як для водія. А так зараз рухаємося прямісінько до моря. Виходить в ліву сторону від Парижу, там через місто Орлеанс, по-моєму, якось так. 400 кілометрів нам залишилося, приїдемо десь ввечері, завтра рано буде вивантаження, побачимо, як ці мотоцикли будуть вивантажувати. Чи знову прийдеться цим паличаком, бо вже друга вигрузка, треба задіювати цього паличака. <laughs> Я не дуже його люблю, тому що потрібно доставати його з ящика, який знаходиться там. На тому бусі попередньому, як я їздив, він був завжди в грузовому відділі. Це якби плюс і мінус. Плюс був, що не треба просити, щоб його туди підняли, то ящика відкривати, в той ящик його засовувати, там не супер вигодна система, скажімо так. А з іншої сторони, ну це чисто краще для роботодавця, для шефа, що входить на одну палету більше. Така ситуація. Хочу десь знайти якийсь паркінг, зупинитися, поїсти. О, якраз бачу за 4,5 кілометри паркінг. Зупинюсь нарешті поїм, тому що паузи крутив на загрузках, на вигрузки, таке щось. Так, що в нас на обід?
Каша така з тушонкою. Така була тушонка в Польщі куплена. Іменно там взяв. Ось така. Зараз візьмемо, мабуть, ще якогось горошка. А, салат ще візьмемо. І буду обідати. Так, не випустили нас з брамки. Не знаю чому. Попросила 52 євро заплатити за кусочок платний. Хочу зараз спробувати заїхати з інших брамок.
О, есть. Я туди заїхала.
Ну, не туди заїхали. Коротше, завжди заїжджав все рівно, на які ворота, завжди відкривало, коротше, знімало з ДКМ бокса і все. А тут чомусь не захотіло. Попросило заплатити картою. Я від'їхав назад, заїхав там, де всі вантажівки проїжджають, і нормально відкрило, відпустило. Так, приїхали ми на паркінг і стаємо тут до завтра. Залишилось нам менше 100 кілометрів, там під 80 до розладунку. Аня трошки засмучена, бо там не так далеко є вже затока Атлантичного океану. Але, на жаль, аж туди не доїхали. І так часу мало. Дуже багато, коротше, ми викатали в цей, коротше, оказалося в Парижі. Та й навіть не доїхали до місця там, де в нас вигрузка. Хоча там таке малесеньке село, там особливо я не знаю, що ми тут веземо цих 4 мотоцикли. А можливо там, може я помиляюсь, може там двигуни до цих, до катерів, до лодків. Ну, ви поняли, коротше, про що я. Так що заїхали на платки. Їздимо, до речі, поки що по одних платках, тому що час трошки піджимає. Шеф сказав, що старатися, коли там по можливості їздити безплатками. Поки що <laughs> такої можливості немає. Тому їздимо поки самими платками. Зараз тримай телефон. А, наму знімаю.
Я хотіла сказати. У нас все по стандарту. Ми коли їхали, я шукала паркінги, два чи три я знайшла, Діма ще шукав, а потім просто в рандомний момент ми такі: о, все, заїжджаємо сюди на автобані. І все, і зачем ото витрачати час, якщо от просто оп, і ми вже тут на паркінгу.
Практично нікого немає. Не в рандомний момент, що так вийшло, тому що я трошки забувся і не зміг я взяти 10-ту годину їзди, тому що поділив перед цим паузу на 15 і 30. А там, щоб взяти 10-ту годину, повинна бути обов'язково пауза 45 хвилин. І я це згадав в останній момент, коли там в мене лишалося година 19, по факту ця година відлітає, 19 минут, але встигли. Коротше, нормально, заїхали на ось такий паркінг. Чистенько є де мусор винести, є де цей. З коментарів, до речі, не такі погані. Тут коментарі. Один написаний 11 місяців назад, що злили 700 літрів палива. Це єдиний коментар. А так то поганий єдиний, да.
Поганий єдиний.
А так то пишуть, що більш-менш нормально, обичний, без заправки, звичайний паркінг. Бачите, стоїть всього пару машин. Ага, і це, я думав, це рефрижератор. Ні, це стала звичайна ізотерма така, так що поки холодильник не приїхав, то можливо ми навіть якось і виспимось.
Знайшла тут карту, зараз вам покажу. Загалом, ми знаходимося десь, ну, десь ось тут. Ось десь в ось цьому діапазоні. Планували доїхати сюди. А загалом наша кінцева точка, вона десь між цим Ньор і Ля Рошеле, чи якось так. Десь ось тут вона. Коротше, десь тут ця точка. І ви уявляєте просто, от, ну, тут, там 16 кілометрів. 16 кілометрів! Так шкода, тому що це гарне місто, але туди-сюди ми і так 100% не потрапили б. І якби ми раніше приїхали, а так виходить, часу просто настільки обмежено. Ми, ну, по-перше, сьогодні ми вже не доїхали, а по-друге, завтра в нас завантаження там на 8 по стандарту, ну, воно там з 8 до 12 в діапазоні, але нам треба бути на 8. І, ну, шкода, звісно, шкода, я зазвичай ні на що не розраховую, але тут було б, звісно, непогано. Непогано було б там побувати, звісно. Ну таке, але що? Загалом погода прекрасна, мені подобається, тут дуже тепло, часами прям дуже жарко, немає дощу. Зараз, мабуть, будемо тренуватися, тому що трошки довго їхали, засиділись. Такі справульки.
Так, а поки вам хочу показати, які гарні, класні туалети на платних паркінгах Франції. І так, кожен раз вони різні. Тут можна набрати водички, вона працює. Нажимаєш кнопочку, водичка тече.
Йдемо далі. Відділ жіночий. Дзеркало. Тут мило, вода і повітря. <laughs> Ще одне і покажу вам чоловічий відділ. Пісуари. Музика грає обов'язково. Так, я надіюсь, авторські права мене не забанять. Йдемо сюди швиденько. Швиденько покажу вам тут. Так. Так скрізь чистенько, цивільненько. Так що дуже непогано, я б сказав би, в порівнянні з Німеччиною. Так, з добрим ранком ми прокинулися. Погода просто, як кажуть, шепче. Пішли, вмилися, ніби як все ок. Єдине, от саме біля нас на весь паркінг став ось цей деренчащий холодильник. Аня готує сніданки, поставили каву. Як, до речі, ми робимо каву? Просто ставимо у мультиварку кип'ятиться воду і все, вона дуже швидко її робить. А тут у нас якісь кулінарійні штуки відбуваються. 84 кілометри, зараз доїжджаємо, вигружаємось і побачимо, куди поїдемо далі. Добре, ми снідаємо, далі включимось. Так, ну що, ми з'їхали з платних доріг. Зараз оцінимо, які тут умови взагалі на безплатних, є якісь паркінги, немає їх, які взагалі дороги. Ну, з того, що, я думаю, всім відомо, що по безплатних дорогах ти їздиш скрізь і ти бачиш набагато більше. Але ти набагато більше й задовбуєшся, тому що якщо по автобану, по платному ти собі по прямій весь час тулиш 90, то тут їдеш і через села, і через міста, ось це все. Я вирішив все ж таки останніх 100 кілометрів до розвантаження, чи там 80, доїхати по безплатних. Якщо сьогодні нам скинуть якийсь досить лайтовий маршрут, в плані, що буде часу з запасом, то також я не проти там катнуть кілометрів 400, може там як до 500, якщо буде час дозволяти, по безплатках, чисто подивитися якісь красоти. Знайшов уже в ТомТомі, як виключити ті платні дороги.
Ну, точніше, Аня знайшла. <laughs> Так що їдемо. Залишилось нам 27 кілометрів. Розвантаження буде знову ж таки з гідропортом і з Павичаком, тому що там, я подивився, немає ні рамп, нічого. Там якась малесенька фірма. Не знаю, чим вони займаються, можливо, якоюсь покраскою або щось типу такого типу. Так, під'їжджаємо ми вже. Тут якась така міні-міні промзона. Прикольно, я скажу, от ми проїхали кусочок по безплатках. Причому це тут уже біля океану, тут прям така глуш-глуш. Дуже вузенькі вулички, але дуже гарно. Каррос. Ну, приїхали навіть на 10 хвилин раніше, ніж повинні були. Так що зараз буду шукати фірму. Єдине, вони от так дерева садять, що за ними не видно нічого.
Коротше, знайшли ми дуже швидко фірму, в принципі, заїхали. Тут просто така паркінг такий, невеличка територія, стоять три кемпера. І ось типу офіс. Діма там пішов розбиратися, що куди треба. І далі, думаю, будемо розвантажуватись.
Так, зараз буде вигрузка. Тут, коротше, у них маленька майстерня по покрасці, я так помітив, вони тут красять. Ключики віддаю назад. Прийшов тільки що працівник, взяв папери, сказав, що зараз підпише, нічого такого. Поки що все good. Так, ну що, на годиннику 9 година ранку, ми вже вигрузились. Дзвонив я до шефа, бо у нас на фірмі шеф шукає загрузки. Фірма маленька, тому він сам все шукає, він сам їздив. І зараз, типу, як експедитор. Так от, про що я? Найближче завантаження десь 120 км звідси, пустими шеф не хоче скільки їхати, тому стаємо десь тут на паркінг, шукаємо собі якийсь місцячок і десь до 12 він надіється, Щось знайти. Так що ситуація така, розгрузились без ніяких проблем віндою цією більшою. Набагато краще користуватись ним ж одним огризком, який у мене був на попередньому бусі. Так що так, зараз будемо чилити тут десь у Франції. Якщо відосик був цікавий, я показав плюс-мінус, як виглядає типовий день на цій роботі. Було цікаво. Підпишись, вподобаєчку, буду дуже вдячний за підписку, це особливо мотивує. Підтримуйте якось україномовний контент. Всіх цілую, всіх обняв, до відзення.